Пропоную до вашої уваги систему охолодження рідини, яка призначена для підтримування температурних режимів у промисловому обладнанні, також для будівель комерційного та житлового призначення. Дана конфігурація має тип з внутрішнім агрегатом та виносним конденсатором для гнучкості застосування і для запобігання шумових ефектів в тих містах, де потрібна бути тиша. Робочий температурний діапазон складає від 40 до плюс 7 градусів. Цей діапазон, який можна використовувати в кліматичному обладнанні та в багатьох виробничих процесів, де температура не виходить за межі плюс 50 градусів.
В даному виконанні цього чилера ми використали наш теплообмінник нашого виробництва, компресор Daikin, насос для потреб обладнання. Також у нас шафа автоматики на ліцевій панелі чилера та манометри високого та низького тиску. В автоматиці ми використали контролер LVL. Також у нас є рідинний ресівер, звісно ж, регулювання за допомогою ТРВ. Ну і защитні наші реле обов'язково. Конденсатор буде виносний.
Зараз пропоную огляд процесу збирання чилера. В даному випадку це рама. Тепер ми отримали по пошті насоси та конденсатор з вентиляторами от знизу в коробках. Розпаковуємо. Спочатку встановлюємо основні вузли по заздалегідь спланованої схемі. Кріпимо, приміряємося. Профільну трубу приварюємо за допомогою полуавтомату. На даному етапі під'єднуємо реле тиску, манометри. Нагадаю, що пайку ми робимо під азотом, щоб шлам у вигляді оксида міді відсутній був у контурі нашої системи. Процес збирання майже закінчений. Переходимо до тестування на витоки зі сторони хладагенту та з гідравлічної сторони. Праворуч встановили шафу автоматики. Ось так вона виглядає зсередини. Декілька контакторів, термостат, манометри.
Так виглядає після збирання та одягання термоізоляції на окремі місця наш чилер. Все готове до експлуатації. Ліворуч на фото це будова теплообмінника всередині. Це шафа автоматики, манометри. Ось такий загальний вигляд нашого чилеру.
Будова нашого пристрою за класичною холодильною схемою. Тобто він простий, надійний і кожен холодильний майстер зможе з нею розібратись без нашого втручання. Також до нашої машини додається інструкція та електросхема.
Основна наша мета при виконанні цього чилера була, це, по-перше, гнучкість параметрів, підбір під кожний об'єкт, який нам потрібно буде його розраховувати. Та і конкурентна ціна, на відміну від промислового виконання чилера, який ми можемо купити за межами країни. Ну і для того, щоб у нас в країні можна було виробляти такі чилери незалежно від іноземних виробників. Незабаром ви побачите монтаж даної системи на одному із об'єктів, де ми покажемо, як все це працює, параметри покажемо. Якщо комусь потрібна така система, звертайтеся на електронну адресу, проведемо невелике опитання для з'ясування деталей виконання. Дякую вам за перегляд, до побачення.